Друзі, всіх вітаю! Зараз я з вами поділюся цінною інформацією, від чого може боліти живіт і як швидко дізнатися причину болі в животі. Також докладніше поговоримо, які органи можуть викликати біль у животі, та дам ряд рекомендацій, які допоможуть вам не мати проблем із животом. І так, приступимо. Біль у животі – це один із самих поширених скарг, і причин насправді може бути маса, і вони всі дуже різні. В деяких випадках поболіло і пройшло, і нічого страшного, можна не звертати увагу, але в деяких інших випадках біль у животі є дуже тривожним сигналом, який неможливо ігнорувати. Справа в тому, що у більшості з нас дуже спрощене розуміння «болить живіт, значить щось там не так». Але вся справа в тому, що живіт – це не просто якесь спільне місце. Ні, там знаходиться велика кількість різних органів та тканин. Це і шлунок, печінка, підшлункова залоза, кишківник, жовчний міхур і нирки, сечостатеві органи. Та кожен із цих органів болить по-своєму, має свої симптоми та свої можливі наслідки. Тому, звичайно ж, не можна це все скидати в одну яму. Так що ж необхідно знати про біль у животі, щоб уникнути неприємностей? Чим ця біль може бути небезпечна і про що різні типи болів можуть нам свідчити? І що необхідно знати, щоб себе застерегти? Ми докладно розберемо у даному відеоролику, так що додивляйтесь його до кінця, буде дуже пізнавально та цікаво. Тож, приступимо. По-перше, необхідно відповісти, як саме болить наш живіт, тому що больові відчуття можуть бути дуже різноманітні. По-перше, біль може бути гострий і колючий, тобто виникати різко, несподівано та досить інтенсивно. Інший тип – це хронічний, тобто біль, який турбує деякий час, потім може проходити, потім може знову повторно повертатись. Також біль може бути ниюча, начебто відчуття тяжкості. Біль може бути ріжуча, тобто з гострими нападами, і вона може бути хронічною, тобто неконтрольованим скороченням мускулатури, спазмуюча. І так, як ми почули, існує вже п'ять типів болю, які говорять про зовсім різні проблеми. Також бувають і супутні симптоми. Наприклад, крім болю, в людини може бути нудота, метеоризм, розлад стільця, проблеми з сечовипусканням, може бути підвищення температури і так далі. Ще дуже важливо це місце болю, де саме болить. Тут зразком орієнтиром буде наступне. Якщо у нас болить у верхній частині живота, найчастіше це говорить про проблеми з шлунково-кишковим трактом. Якщо у нас болить у лівому боці живота, найчастіше це говорить про проблеми із селезінкою або підшлунковою залозою. Якщо у нас болить у правій частині живота, то це вказує на жовчний міхур. А якщо біль унизу живота, то це ймовірно вказує на сечостатеву систему або кишківник. Також є загальне відчуття, ніби болить весь живіт. Наприклад, не можу сказати ні зліва, ні справа, ні зверху, ні знизу.
Ось начебто весь живіт болить. Може бути цей симптом, але часто це вказує на підвищене газоутворення в кишківнику, тому що весь кишківник заповнений газом. Кишківник у нас досить довгий орган, тому його всього від цього газу розпирає, і ми не можемо сказати, де точно болить, бо болить весь кишківник. Знову ж таки, необхідно зробити дуже важливий акцент. Це все приблизно, адже це орієнтовна інформація, яка не є точною на сто відсотків, тому що ми всі індивідуальні. А у деяких людей апендицит навіть може віддавати в спину, тому винятки будуть дуже різні, та точний висновок може зробити тільки спеціаліст при індивідуальному огляді. А тепер давайте докладніше поговоримо про всі наші органи, які можуть викликати біль. І так, це шлунок. Це може бути гастрит, виразка або ГЕРБ, тобто рефлюксна хвороба. Це характерна печія, яка виникає через закидання вмісту шлунка в стравохід. Фактично тут у нас хворітиме вже не стільки шлунок, як сам стравохід, тобто верхня частина живота. І це говорить про неправильне харчування, також можливі інфекції, травми чи інші чинники. Тут, звичайно ж, на ці питання повинен точно відповісти гастроентеролог, але можуть бути і серйозні речі – це виразковий коліт, хвороба Крона, синдром запаленого кишківника і так далі. Знову ж таки, за консультацією необхідно звернутися до гастроентеролога. Також іноді у людей виникають і грижі, вони виникають через непомірні фізичні навантаження, не через нормальне адекватне заняття спортом, а через непомірне короткострокове інтенсивне навантаження. Наприклад, людина в загальному не тренована, тут їй довелось підіймати двадцять кілограмів ще й нести. Спортивна людина з цим би впоралась без наслідків, але людина непідготовлена через таке надмірне раптове навантаження може отримати грижу. Також необхідно сказати і про таку річ, як апендицит. Трапляється він приблизно у кожного десятого з нас. Звичайно ж, ми всі розуміємо, що це смертельно небезпечне захворювання, яке необхідно оперувати, і тому ігнорувати його в жодному разі не можна. Симптоми можуть відрізнятися. Кожної людини це проявляється по-різному. Загальні характерні ознаки – це тягнуча біль у навколопупковій ділянці, яка закінчується різким болем. У цьому випадку, у разі підозри на апендицит, звичайно ж потрібно викликати швидку. Також у деяких випадках інфаркт міокарда може починатися з інтенсивного болю у верхній частині живота. Звичайно ж, не потрібно панікувати і накручувати себе на саме гірше, негативне. Загалом, у більшості випадків у нас болить живіт від того, що ми, грубо кажучи, не те з'їли, і якщо симптоми швидко минають, то слава Богу, що все пройшло. Але є певні ознаки, при яких все-таки до лікаря потрібно звертатися. Так, наприклад, якщо симптоми тримаються довго і мають тенденцію посилюватися, якщо у нас піднялась температура, якщо у нас сильний біль, особливо при пальпації праворуч від пупка, в районі апендикса, тобто підозра на апендицит. Якщо це біль не характерний, особливий, тобто не те, що ви раніше відчували, коли просто не те з'їли, або якщо біль має хронічний характер, регулярно повертається.
А тепер на сам кінець ряд рекомендацій, які допоможуть вам не мати проблем із животом. Звичайно, це не страхує від усіх видів хвороб, але це дуже допоможе вам. І так, по-перше, не рекомендується наїдатись на ніч. Останній прийом їжі в ідеалі повинен бути за три-чотири години до сну. Важливо, щоб останній прийом їжі повинен бути не з тяжких продуктів. Це не має бути великий жирний стейк із червоного м'яса. Їжа має бути нежирна, легко засвоювальна, щоб наш кишківник під час сну теж відпочивав. Не зловживайте жирним, смаженим, копченим і сильно солоним. Не зловживайте кавою. Звичайно ж, повністю відмовитися від кави я вас заставити не можу, але ось зловживати для нашого шлунку це небезпечно. Що я маю на увазі під зловживанням, це більше однієї, а то й двох чашок кави на день. Знову ж не заставляю, але необхідно виключити з нашого раціону продукти глибокої переробки м'яса. Це різні ковбаси, сосиски, сардельки. Якщо у вас регулярна печія, то протягом перших двох годин після їди не рекомендується лягати, нахилятися або вдаватися до сильних інтенсивних фізичних навантажень. До речі, друзі, а як у вас справи з животом? Він у вас коли-небудь болів? А може ще болить регулярно? Чи, можливо, маєте якісь проблеми із кишківником, здуття чи погане травлення? Обов'язково поділіться в коментарях. Я зможу вам в цьому допомогти індивідуально, вийду з вами на консультацію. А зараз я вам рекомендую переглянути моє інше відео, де я розповідаю про десять продуктів, які гроблять наш кишківник. І це відео чудово доповнить те, про що я тут розповів. І у вас створиться цілісна картина. Посилання на нього є в описі під цим відео. Приємного перегляду! Бережіть своє здоров'я! Адже це найцінніше, що дала нам природа.